Ще у двох школах Чернігова нині відновили очне навчання. Мова про шосту та 13-ту школи, які вперше за період повномасштабного вторгнення РФ відчинили свої двері для дітей. У ЗНЗ номер 13 відновили роботу як молодші, так і середні класи. Загалом це 528 школярів очного навчання. А у школі номер 6 до парт поки повернулись тільки молодші класи. Сумували за вчителями, за школою?
10 класів, 212 учнів прийшло, і школа ожила. Щасливі не тільки наші діти, щасливі і вчителі від того, що мають можливість побачити дітей і спілкуватися з ними уже без моніторів і екранів.
В березні минулого року на подвір'я цього навчального закладу прилетіла російська міна, яка завдала будівлі значних руйнувань, проте школа встояла.
У нас було зруйновано 89 вікон по внутрішньому периметру школи і була пошкоджена система опалення. Це було замінено в результаті ремонту понад 60 секцій батарей. От. І ушкоджень зазнав дах, але ремонт даху ще попереду. І всередині внутрішні роботи.
Починаючи з осені минулого року, тут ведуться ремонтні роботи коштом міського бюджету. Нині всередині будівлі частково зроблені стіни, замінені всі вікна та двері, проте ремонт продовжується й надалі. Також за кошти благодійників тут повністю обладнали укриття.
Це проект благодійний, це спільний українсько-казахсько-бельгійський проект. Вартість укриття 50 тисяч євро.
Повернулись за парти і старшокласники, і старшокласниці у школі номер 20. Динаміка ремонтних робіт у закладі дозволяє це зробити, каже директорка Наталія Малець.
Учні 5-9 класів вже завітали до нашого закладу не в освітній центр і на виховні години, а вже як на навчальний день, навчальний освітній процес. Вийшло 9 класів середньої ланки, це 5, 6, 7, 8, 9, але у нас є класи, які залишились дистанційними, тому що вони виявили бажання навчатись дистанційно.
Нині у очному форматі у 20-й школі навчається близько 500 дітей. Перший день для учнів та учениць середньої ланки тут зробили тренувальним з безпекових питань. Зокрема, вчителі провели з учнями та ученицями виховні години, а також всі разом спустились до укриття.
Розказали безпекову ситуацію, пояснили, як діяти в разі повітряної тривоги, вірніше нагадали, тому що це вже раніше ми пояснювали навіть учням дистанційних класів. Ну і сьогодні ми провели тренувальний день. Це були тренувальні три дзвоника, які ми даємо під час повітряної тривоги, і, відповідно, спускались в укриття і перевіряли, як ми швидко це можемо зробити для того, щоб діти вже змогли це зробити в разі повітряної тривоги.
Загалом зараз у Чернігові працює 28 шкіл, в яких в очному форматі навчаються 14,5 тисяч, а онлайн близько 13 тисяч, повідомив виконуючий обов'язки Чернігівського міського голови Олександр Ломако. Працюють і над відновленням роботи дитячих садків. Нині працюють 35, а цього тижня планують відкрити ще один.